Рік тому Анжела Сущенко із сином чекала на повернення свого чоловіка Романа з Москви, куди він поїхав зустрітися з братом. Жінка не здогадувалася, що зможе побачити Романа лише у СІЗО Лефортово. І побачень таких упродовж року буде лише два, кожне не більше 2 годин. Навіть за руки не можна було потриматися, каже вона. Роман лише передав їй ось ці малюнки, зроблені у камері розміром 2 на 2 метри.
Вони намальовані з синьою ручкою. Це Женева. Їздили у відпустку.
Анжела за освітою юристка, утім давно не працює за фахом, займалася сином. Те, що сталося з Романом, для неї було шоком. Інформації було обмаль. Жінка розгубилася і перші дні не знала, що робити.
Я перші 3 дні проплакала, а потім зібралася, зібрала себе і сказала: стоп, в тебе є діти, в тебе є маленький син, якому було тоді 9 років, і треба було якось жити далі і якось боротися.
Хто взагалі знає Романа Сущенка? Хто буде його захищати? Ці питання непокоїли Анжелу. Жінка не очікувала, що на звернення її та колег Романа з Укрінформу відгукнеться чимало небайдужих людей в усьому світі. Розпочнеться велика дипломатична робота, коли питання про звільнення Сущенка стане предметом перемов європейських політиків на зустрічах з представниками Росії.
Ви ж бачите, всі допомагають, всі звернення, до кого тільки можна було, все ми вже розіслали. Допоможіть, якось повпливайте на одного чоловіка, на одну людину, яка все це вирішує.
Анжела особисто не зверталася до президента Росії, але без батька дуже сумує 10-річний син Максим. Він записав відеозвернення, яке передали прес-секретарю Володимира Путіна.
Український журналіст Роман Сущенко мой папа.
Український журналіст Роман Сущенко – мій тато. Відпустіть його до мене додому, до мене і мами.
Отпустите его ко мне домой, ко мне и маме.
Бореться за звільнення батька і донька Романа Юлія. Вона, як і тато, кореспондентка Укрінформу. Юлія – адміністраторка групи «FreeSushchenko» у соцмережах, де люди з різних країн висловлюють свою підтримку українському журналісту, якого незаконно утримують в Росії. У тому, що для звинувачень у шпигунстві немає підстав, родина не сумнівається. Анжела не бачила матеріалів справи, судові засідання в Москві проходять в закритому режимі, але вона вірить своєму чоловіку, який не вважає себе винним, і підтримує його як може.
Дві мої, сторінка сина, сторінка доньки, батьки пишуть. Плюс Юля робить дайджести новин, тобто він в курсі, хто його підтримує, яким чином його підтримують.
Анжела показує останній лист від Романа, де він дякує усім. Жінка сподівається, що одного дня на щоденне запитання сина про те, коли ж відпустять тата, зможе відповісти сьогодні.